Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Я є Тарас Герасимюк, я є експерт з просування бізнесів на Shopify, і в мене є своя агенція Comics Group, з якою ми допомагаємо українським брендам продавати на західний ринок. Мої відео на YouTube, можливо, не супер якості, я, я не готуюся до них взагалі, просто так на ходу беру і знімаю, хочу давати максимальну кількість корисного контенту без заморочки на суперзйомки, супермонтаж. Сьогодні ми розберемо дуже класну фічу на Shopify. Це приліпання кнопки до нижнього краю екрану. Що це таке? Це річ, яка просто офігезно може збільшити конверсію вашого магазину. У нас є кейс, який я, можливо, в якомусь з відео розберу, якщо клієнт дозволить поділитися цифрами, де ми збільшили конверсію в три з половиною рази за рахунок саме приліпання кнопки додати до корзини. Три з половиною рази звучить по інфоциганськи, але це дійсно так. Чому? На сторінка продукту була у формі довгого дуже лендінгу, і люди просто, якщо зацікавилися навіть продуктом, їм було дуже ліньки гортати до верху, і вони просто виходили з сайту. Що таке приліпання кнопки до нижнього краю екрану? Ви мене простіть, у мене тут ще віджити з минулих моїх налаштувань, сайт, до речі, не робочий. Це коли ми скролимо і у нас кнопка Add to Cart фіксується до нижнього краю екрану. Що це нам дає? Наприклад, людина дивиться продукт, у неї виникло бажання купити, вона хоче дати товар до корзини, і вона не скролить до верху, щоб це зробити. А вона одразу дає з цього етапу сайту. Опа, клік і вуаля. Давайте я вам покажу кілька гарних прикладів, щоб вас так трішки надихнути, показати зручність цього. Бренд LemUp. Дуже класний український бренд, особисто знаю власника. Дуже унікальна і крута людина, яка успіхом якої я особисто дуже надихаюся. Ось приклад. У нас є сторінка продукту, ми скролимо і Add to Cart фіксується до нижнього краю екрану. І зручно на будь-якому етапі сайту додати до корзини. У мене ця плашечка Shopify, ось ця сіра, вона тільки у мене, бо я маю доступ до магазину і воно мене перекриває, щоб я одразу перейшов редагувати. Ненавиджу деякі моменти роботи з Shopify. Так, перевірити. Ось приклад, як це для юзера. І, блін, це реально круто, зручно. Ось цього плашки в юзерів немає, це тільки в мене вона. Вау, і все. Тобто людині не треба робити багато дій, повернутися до верху. Давайте ще кілька прикладів покажу. Це Stony, дуже класний бренд продажу кам'яних дощечок антибактеріальних. Також при скролі сайту, класний, до речі, сайт, Add to Cart фіксується. Чомусь зараз... А, працює. Все окей, тільки... Так, окей, працює. Е, ще класно бренд Pure Sense, наприклад. Там, здається, трішки інша специфіка. Е, давайте перейдемо, наприклад, на цей продукт. Е, значить, також класний український бренд, дуже класна власниця, класний клієнт. Дивіться, Е, ми заходимо, і нам тут треба вибрати розміри перед тим, як що купити цей товар. Тут поки що не вибрані. Відповідно, ми не можемо людині тут давати кнопку «Додати товар до корзини», бо вона ще не вибрала розміри. Ну, не можемо, це дуже тупо і нелогічно. Хоча дехто так робить з конкурентів, бо не знають, як ви знайти вирішення. Ми знайшли вирішення. Ми людині даємо кнопочку «Повернутися до вибору розміру», вона вибирає, і вже тоді ми додаємо товар до корзини. Тобто, не ось так. Приклад ще Mary Moore, бренд дуже класний, також білизни. У них, здається, також гарно налаштовано, якщо я не помиляюся. Так, так, так. Ні, а у них цього немає. Окей, Enjoy the Wood. Дуже класний також приклад. Класний український бренд. Особисто надихається історією власника. Так, давайте перейдемо, наприклад, на цю карту. Скролимо. І у нас кнопка Add to Cart. Так, фіксується. Так, тут не фіксується, дивно, або, можливо, я пропустив оновлення з сайту їхнє. Так, давайте візьмемо перевірити. Так, оновимо. Угу. Так. Угу. Так. А ні, не фіксується кнопочка, але тут, бачите, є ось така річ, повернутися до верху. Не знаю, наскільки працює, але думаю, якщо вони це додали, може у їхній ніші працює. У мене був досвід навпаки, що ось такі кнопочки приліпаючі дають дуже крутий результат. І так, як це налаштувати? Дивіться, більшість тем на Shopify мають цю функцію зараз вбудовано в собі. Тобто, наприклад, тема Impact ось ця має це в собі. Наприклад, тема Prestige, давайте покажу. Блін. Світ Джама. Угу. Так, тема Prestige. Давайте перейдемо на неї. Я записую так відео без підготовки попередньої глибокої, тому можу інколи десь е, довше думати про це. Ось, наприклад, давайте перейдемо на продукт. Ця тема також має, е, але воно фіксується зверху. Не розумію, чому вони додали, це дуже і дуже, ну це максимально крінжово, вибачте, воно так не працює. А на телефоні взагалі в них цієї кнопочки нема. Тому дивіться, більшість тем це має в собі, як не як воно працює. Але, якщо у вашій темі цього немає, ви можете це налаштувати за рахунок додатків на Shopify. Яких саме? Є додаток, якщо використовувати додаток Vitals, там є ця функція, не буду переходити встановлювати, хто знає, той знає. Якщо у вас, ви не хочете брати цей додаток, у вас все і так працює, вибираєте Sticky, Add to Cart. Так, і в нас тут є багато дуже додатків. Більшість додатків йдуть платні. <coughs> Вибачте, закашлявся. Більшість додатків йдуть платні. Є безкоштовні, можете пошукати безкоштовні. Ось це, мені здається, додаток безкоштовний Скільки там безкоштовно. Е, так, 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 безкоштовний план є. Тобто, ну, дивіться, шукайте, є безкоштовні. Я ж, мені ж дуже подобається ось цей додаток. Е, він дуже гарний в налаштуваннях, в нього є там безкоштовна версія колись була, давайте зараз глянемо. Мені просто дуже зручний в роботі, я люблю всі додатки цієї компанії Qikify, вони дуже легкі, зручні в налаштуванні, ну, зрозумілі. Просто фанат цих розробників, хочемо з ними просто колаборацію у дві тисячі двадцять шостому році, є такий план. Е, окей, значить, дивіться, створити прилипання кнопки до корзини. Е, клікаємо «Додати». Приклад, як це буде виглядати. Тобто до нижнього краю екрану фіксується кнопочка, Quantity, е, вибір кольору, вибір е, кольору і розміру. Якщо ви берете якийсь безкоштовний додаток, майже у всіх них, в них немає там вибору розміру, опцій, quantity, навіть товару, там просто так add to cart і все. Цей додаток платний, тут все є. Так, і так, показувати, коли юзер. Так, окей. Угу, коли add to cart, окей. Показую на десктопі, на телефоні. Ось як це буде на телефоні. Як на мене, дуже органічно, блін, це класно виглядає, красиво. Так, де показувати, де показувати на телефоні, можна зверху. Не розумію, хто зверху робить. Так, що робиться? Додається товар до корзини, переходить на корзину е, і переходить на checkout, пропускає корзину. Давайте переходить на checkout. Це є така стратегія взагалі роботи. Я її ще не тестував, якось не було часу, можливості цікавого проєкту, де б це протестувати саме. Але для деяких проєктів оминання етапу корзини збі-, може збільшити конверсію. І так, е, зберігаємо. Так, е, хто вже знає, ми активуємо наш додаток у темі. Це обов'язково для е, магазинів Shopify два нуль версії. Це практично більшість магазинів. Так, я хочу налаштувати взагалі дизайн. Я не бачу, де тут можу налаштувати дизайн. Мене це так дратує. Так, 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 так. Так, приховати. Приховати. А ось цей дизайн я не побачив, вибачте, протупив. Вже просто дев'ята вечора, а я по плану записую відео. Вирішив так на дисципліні все це робити. Так, зберігаємо. У темі ми активували. Так, зберегли. Так. Переходимо на наш магазин. Угу. Так, переходимо на цей товар. І так, дивимося. Так. У мене всі додатки перекриваю, треба їх вже видалити. І дивіться, блін, ось це мені заважає. О, так, зараз.
Так. Угу. Мені треба цей додаток вимкнути. Додаток, додаток Smile, бо він перекриває. Просто <laughs> напряму перекриває. Дивіться, ще відгуки відображаються, підтягуються, взагалі дуже круто. Угу, так. О, угу, так. Угу. Так, чомусь, бачите, ну, вони наладять, це окей, бо я минулу не, не вимикав. Відображається чомусь білим кольором, лише при наведенні зелен... Е, синім. Синім. Так, дуже дивно. Е, опції. Давайте інший продукт візьмемо, можливо, якийсь угу, глючок. Так, ну, додаємо до корзини нас на чекаут, як ми говорили. Давайте глянемо, як на телефоні. Так. Зараз. Так, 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 так. Повимикати ось ці віджети. Блін. Так. Угу. Так, да, да, з, е, чомусь синє. Давайте спробуємо розібратися, глянути. Так, я допускаю, десь конфлікт стилей просто є. А, зачекайте, так. Так. Опа. Так, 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 так. Окей, давайте збережемо. Також можна, дивіться, бачу, можна таймер такий показувати. Класна функція. Давайте індикатор кількості. А давайте показувати. Для деяких ніж це може гарно спрацювати, для деяких погано. Так, ми вже зберігали просто, тому я... Так, повертаємося назад. Угу. Переходимо на продукт. Угу. Значить, дивіться, наша кнопочка досі відображається, просто зливається з фоном. І я допускаю, що, можливо, це через те, що... Та, через що? Так, так, так. Можливо, десь конфлікт стилю, швидше за все йде. Ну, в будь-якому випадку, я це можу вирішити там за двадцять-тридцять хвилин, просто написавши в саппорт додатку, і вони допоможуть. Мені здається, є навіть live-чат. Так, і вони допоможуть це виправити. Друзі, впевнений, це відео вам було корисно. Я саму технічку міг би і за хвилини три вам записати, показати, але в мене сьогодні такий, такий стан поговорити, поділитися трішки. Тому впевнений, і ті приклади, які я вам показав, були вам корисними і цікавими. Гарного вам дня, мені гарного вечора, успіхів і гарних вам продажів.